Для Героя України Валерія Кучеренка втрата кінцівок не стала на заваді на шляху до мрії.
Бувший боєць 68-ї окремої єгерської бригади, ветеран війни, який відкрив піцерію у місті Біла Церква в честь свого позивного Гонсалес.
На захист країни Валерій став ще у 2014-му, а повернувшись додому, планував відкрити власну кав'ярню. Але росіяни напали повномасштабно, і Гонсалес повернувся на фронт. Очолював найнебезпечніші штурми, влаштовуючи ворогам справжнє пекло. В одному з таких боїв воїн отримав тяжке осколкове поранення.
Спочатку мене посікло, одна граната розірвалася піді мною. Я продовжував вести вогонь, тому що противник був з двох сторін, і я між ними, між противником був зажатий. Потім друга граната піді мною розірвалася.
Валерій вів бій, допоки в нього не відмовили руки. Прийшовши до тями у госпіталі, воїн усвідомив – їх більше немає. Під час адаптації його руками стала дружина Вероніка, а діти – стимулом вистояти.
Я якось відчула, що мені потрібна сила настільки, щоб не заплакати перед ним, щоб показати, що все добре. Якось енергія так піднялася аж в воздух.
Вже невдовзі Валерій опановував нові протези і усвідомив – він ще може багато зробити. Почав підтримувати побратимів, демонструючи на власному прикладі, що життя продовжується. Символом незламності Валерія стала піцерія у Гонсалеса. Відтепер у Білій Церкві можна відвідати тематичні піци від ветерана: пепероні ерпгоні, сирна ППО, тереопікано. За цими назвами затишок та турбота родини Валерія. І, звісно ж, окрема турбота за побратимами. Усім військовим Валерій робить знижку 20%.
Ще був гарний настрій, все було класно. Смачного!